Хто повірив вісті цій спасенній, і над ким рамено Бог відкрив? Народився у тиші блаженній цар царів, він світ цей полюбив. Щоби бути у житті моєму першим, найдорожчим, головним, крик його під небом Віфлеєму став нам подарунком неземним. В давнину я помислом вернуся, непомітний двір, убогий хлів. Там знайшлося місце для Ісуса, чути співи ангельські з полів.
На соломі немовля дрімає, пахне небесами, але він долі не солодкий зазнає всіх її вибагливих сторін. Поки малюку спокійно спиться, не питай, що може це дитя. Промайне так швидко років 30, проведе скрізь труднощі життя. Вогник той, що тихо догорає, не погасить він, Христос такий, зігнуте стебло не доламає, бо болить у ньому біль людський.
Те, який він лікар, хай розкаже жінка в кровотечі і Вартимей. Сухорукий руки хай покаже, скільки їх ним зцілених людей. Те, як він у милості прощає, не згадавши зроблених гріхів, грішниця і Петро апостол знає, багатьох від вічних мук відвів. Є в Ісусі сила Воскресіння, розповість про силу ту Яїр, і доповнить це вдова в Наїні, свідченню ти Лазаря повір.
Про Христа, Його благословіння, не в дорослих, запитай в дітей, тільки співчуття і лиш терпіння проявив до стомлених людей. Він лишив у небі славу неба, всю красу, вінець, хваління спів, і прийшов до тебе і до мене, щоб ми збагатились, він збіднів. Хоч сьогодні крихітним дрімає, Гефсиманський сад теж спить собі, певно, не підозрює і не знає, через років 30 в боротьбі.
Припаде Христос в своїм молінні, плакати там гірко буде знов. Вистраждає наше Він спасіння, небо нам верне, проливши кров. Ти повір сьогодні дивній звісті, що Христос не просто це дитя. Віднайди в душі для нього місце, зміниться навіки майбуття. Це не просто хлопчик, це Месія, в ньому лиш від небезпек покров. В яслах народилася надія, в яслах народилася любов. Амінь.